В студії Apple D ми використовуємо апарат холодної плазми, апарат Plasma Skin. За допомогою чотирьох насадок ми вирішуємо ряд проблем. Є насадка плазменний душ, вирівнює тон шкіри, освітлює, стимулює дерму, гіподерму, стимулює вироблення колагену, еластину, гіалуронової кислоти, мікроплазменний термоліз. Це пілінг без пілінга, проникає в глибокі шари шкіри. Насадка плазмопорації. Насадку використовуємо для трансдермальної доставки препаратів, тобто це абсолютна альтернатива ін'єкціям. Є унікальна насадка сублімації. Ця насадка є травматичною, вона випарює шкіру, використовує для лікування рубців, шрамів, для лікування постакне, блефаропластики. Ще в нашій студії ми використовуємо спеціальні мезогелі фірми Plasma Skin, які дають кращий ефект.